Ласкаво просимо до вікторини квіз юа. Сьогодні у вікторині на вас чекають популярні меми. Подумайте, чи зможете впізнати їх лише за звуком. шістнадцять рівнів чекають на вас, і на кожен звук у вас лише сім секунд. За кожну правильну відповідь ви отримуєте один бал. Не забудьте поділитися своїм загальним балом у коментарях. квіз юа дарує особливий бонус найактивнішим глядачам. Ти коментуєш наші відео, ми показуємо твої коментарі в наступних випусках. У цьому відео ми виділили тих, хто найбільше взаємодіє з каналом. Хочеш потрапити у відео та побачити себе серед найактивніших підписників? Пиши коментарі та бери участь у челенджі. Просимо не забути підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Як думаєш, хто це говорить?
Стефанія, мама моя, Стефанія, оцвітай.
Це номер шістнадцять, Дід Толя і пісня «Стефанія».
Стефанія, мама моя, Стефанія, оцвітай.
Спробуй вгадати, що це за мем. Це номер тринадцять. Є ідеї, що за мем? Це номер чотири, танець Тенге-Тенге. Як думаєш, що це за персонаж?
Десять годин.
А?
Десять.
Дев'ять.
Десять, да.
Це номер дев'ять.
Дев'ять.
Ні, десять.
Десять.
Да!
Да.
Хто є автором цієї культової фрази? Це номер п'ять. Чіпі-чіпі чапа-чапа.
Спробуй вгадати, що це за мем.
Бажаю вам щастя, здоров'я, довго років прожити. Бажаю вам щастя.
Це номер вісім.
Бажаю вам щастя, здоров'я, довго років прожити. Бажаю вам щастя.
Є здогадки, хто це? Це номер сім. Як думаєш, хто це говорить?
Кіт, ти маму мав? А тата мав?
Це номер чотирнадцять.
Кіт, ти маму мав? А тата мав?
Є ідеї, що за мем?
Tung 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 sahur. Ratatatum.
Це номер шість. Рататунг Тунг Тунг Сахур.
Tung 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 sahur. Ratatatum.
Як думаєш, що це за персонаж? Це номер три. Танець щура у стилі Майнкрафт. Можеш вгадати, хто це?
Gada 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 oh, I've been married a long time ago. Where you to come from? Where you to go?
Це номер один.
Gada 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 oh, I've been married a long time ago. Where you to come from? Where you to go? What you
Спробуй вгадати, що це за мем. Це номер дванадцять. Банановий кіт.
Можеш вгадати, хто це? Це номер десять. Спробуй розпізнати, хто це говорить.
Били?
Коли?
Коли?
Так.
Ага, побачимо коли.
Коли?
Це номер одинадцять. Побачим коли.
Били?
Коли?
Коли?
Так.
Ага, побачимо коли.
Коли?
Є ідеї, хто це?
Pedro, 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 praticamente il meglio di Santa Fe.
Це номер п'ятнадцять.
Pedro, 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 praticamente il meglio di Santa Fe.
Є ідеї, що за мем?
Hasta la mina loca, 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 loca.
Це номер два. Тока-тока у стилі аніме?
Hasta la mina loca, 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 loca.
Бонусний раунд. Чи зможеш ти впізнати мем за звуком, відтвореним у зворотньому порядку? Якщо здогадуєшся, що це за мем, напиши свою відповідь у коментарях. Дякуємо за перегляд нашого відео. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримувати ще більше цікавого контенту.